Розповідати сьогодні буду про два пальничка, точніше ми їх порівняємо. Це набалонні пальники під різьбовий балон Fire Maple Polaris з редуктором і також з редуктором Terra Incognita. Клон, скажімо так, Polaris, так? Terra Incognita TAIS редуктор він називається. Обидва пальники з редуктором, обидва пальники плюс-мінус однакові за потужністю і, ну, в принципі, всі характеристики, так? Давайте подивимось на ці речі ближче. Я думаю, що вам буде цікаво. І так, шановні мої глядачі, ще раз привіт, ви на моєму каналі MY CAMPING, звуть мене Кирило. Вирішив я продовжити порівнювати пальники, які, на мою особисту думку, є схожими, і не бачив я таких відео на YouTube, і думаю, що вам дійсно буде цікаво. Тобто Fire Maple з Terra Incognita я не бачив, щоб хтось порівнював. Давайте я буду в цьому перший. В мене на каналі є окремий огляд і на цей пальник, і на Terra Incognita TAIS редуктор. Так? Під цим відео я залишу ці два посилання. Хто захоче, зможе детально і про цей пальничок, і про цей пальник, звісно, подивитись. Відразу хочу сказати, що ці пальники з цього огляду, вони будуть виставлені на продаж. Так? Можна їх буде придбати, написавши мені в Instagram MY CAMPING або в мою телеграм-групу. Зможете їх придбати зі знижкою 10%. Вони обидва нові. Також під цим відео ви знайдете посилання, так, де можна на всю продукцію Fire Maple, на всю продукцію Terra Incognita, весь їх сайт. Там, до речі, в них не тільки Terra Incognita, а прям дофіга різних різних речей. Зможете туди перейти, подивитись і придбати зі знижкою те, що вам потрібно. Так? Це такий от від мене вам подарунок своїм улюбленим глядачам. Polaris і TAIS. Давайте дивитись на ці чудові речі. Будь ласка, натискайте, як завжди, на паузу і деякі моменти можете для себе прочитати те, що вам цікаво. Для мене найголовніше це характеристики, так? Отже, Fire Maple зліва, Terra Incognita справа. Дивимось. Розміри. Відкритий, закритий. Розміри, будь ласка, ось так, відкритий і закритий. Порівнюйте, будь ласка. Потужність Fire Maple 2,5 кВт, потужність Terra Incognita 2,8 кВт. Матеріали: сталь, алюміній, stainless steel, алюміній. Все те саме. Вага Fire Maple 76 грамів, вага Terra Incognita 74 грами. Інструкція в обох пальниках присутня. Пальник від Terra Incognita запакований ось у такий чохольчик з сіточки. А пальник від Fire Maple запакований ось у такий пластиковий чохол, пластиковий кейс. Почнемо з Fire Maple.
Різьба в нас алюмінієва. Комфорочка, бачите, яка вона трішечки має вітрозахист. Ну, нібито захищена. Буквально тут декілька міліметрів над комфоркою ми бачимо ось таку металеву стіночку. Дякуємо Fire Maple за це. Ніжки фіксуються у відкритому положенні. Ось бачите пін, ось він, і ось його посадкове місце, так? Куди він заходить, хоп, і фіксується. Ось так. Оп. Ось так виглядає Fire Maple Polaris. Пальник випускається досить давно, тому я думаю, що у його якості взагалі нема ніяких питань. Я також ним користувався і залишився задоволеним. Коли робив огляд свій попередній, що ви знайдете в описі під цим відео, то побачите, як я там користувався. Я, здається, заміряв там час закипання. Вже не пам'ятаю, будь ласка, переходьте там і дивіться. А ось так буде виглядати Terra Incognita TAIS Reduktor. Давайте дивитись. Ось така от ідея з огляду цих пальників в мене виникла. Я вважаю, що вона чудова. Ну, мені дуже подобається, так? Подивіться, яка краса. Як вони схожі, так? Дивіться. Які гарні, так? Terra Incognita має ось тут клапан червоного кольору, тут такого сірого, так, графітового. Я приберу все зайве, тому що камера фокусується не на те, що потрібно. Дивимось ближче на ці чудові речі. Дійсно дуже-дуже класні. Отвори під повітря більші у Fire Maple, ніж у Terra Incognita. Ось тут, де і різниця в нас пішла. Отже, три ніжки і тут три ніжки. Абсолютно однакова форма всюди, так? Тут така сама ситуація. Все дуже і дуже схоже. Ось тут на Полярісі ви бачите, що тут отакі от ребра жорсткості, тут вони товщі. Тут вони, бачите, менші. Розумієте, про що я кажу, так? Дивимось ось таким от чином. Прикладаємо. Дивіться, ніжка на Полярісі, той, що пальник, той, що зліва. Бачите, вона менша трішечки, ніж ось ця на Terra Incognita. Бачите, я от рухаю спеціально, щоб вам показати. Далі, вітрозахист. Тут він реалізовано з такою от чашею, так? Тобто комфорка захована в цю чашу.
Тут ситуація яка? Тут комфорочка, бачите, вона така от заглиблена в Terra Incognita сама по собі. І ще й от такий от є вітрозахист. Але вітрозахист не суцільний, як у Fire Maple Polaris. Бачите, суцільна стінка. Тут вона з отворами. Отвори не всюди, звісно, але вони є, так? У Polaris тут комфорка не заглиблена. Звісно, п'єзопідпалу нема ні тут, ні тут. Дивимось далі. Різьба всюди в нас алюмінієва, вставок латунних нема. Проте от у нас тут деякі елементи клапану з латуні все ж таки виконані. Дуже вони схожі. Бачите, ось вам як реалізована ручка клапану. Пальники, до речі, регулюються дуже плавно і на одному пальнику, і на іншому я це перевіряв. Тут ви не хвилюйтесь, будь ласка. Полум'я досить потужне. Пальник прослужить вам довго, можете про це не хвилюватись. Звісно, з часом тільки що потрібно буде це, ну я не знаю через скільки років, в залежності від того, як ви будете користуватись, але отой ущільнювач, гумову резиночку потрібно буде змінити. Бажано на оригінальну. Якщо не знайдете оригінальну, то зніміть цю резиночку і придбайте не оригінальну. Цікавий момент. І під один пальник, і під другий пальник чудово, ідеально підходить казаночки Petrel. Так? І Petrel G3, тобто перша версія на 600 мл, і Petrel G2, тобто версія на 750 мл, вони ідеально встають на ось ці ніжки. Закриваються також дуже, дивіться, дуже компактно. Закривається все дуже чудово. За потреби все можна розібрати, все можна почистити, промити у випадку, якщо от сюди, дорогі мої глядачі, у випадку, якщо от сюди, ну отак от взяли і ось, будь ласка, все вже у нас тут відкривається. Якщо потрапила у нас якась тут каша, в мене от нещодавно потрапила кава, пішла верхом. І ось так можна відкрутити і просто водою, теплою, гарячою водою ось так промиваєте, потім висушуєте, потім врубаєте пальник на максимум, воно все прогрівається, зайва водичка випарюється і будете далі собі користуватись сотні років. Форсуночка викручується, також її можна прочистити з часом. Ну, це що стосується догляду за пальниками. На Polaris така сама історія. Все дуже зручно. Бачите, ніякого нічого тут не відкрутиться вам. Ніжки тут ніяких ніде шурупів, ніде нічого нема. Тобто все, що може відкрутитись у вас в поході, це що? Це от клапан може відкрутитись. Але це дуже рідкі, так, випадки, коли таке у нас буває. Просто перед своїм походом так перевірили і все. Закрили собі там в чохольчик, і я думаю, що нічого не станеться. Нічого ви ніде не загубите. Беру Polaris. Давайте відкриємо, подивимося, як тут. Зазвичай виробник так все це діло закручує, що можна руками відкрутити без всіляких там інструментів, нічого нам не потрібно. Просто ось так от берете, отак, оп, так, і відкручуєте. Для того, щоб подивитись, як же воно тут виглядає всередині. Оп. Ось так це все виглядає. Також промили водичкою теплою, кашу свою вимили звідти. Можете взяти якусь стару щітку, якусь зубну чи щось таке. І ось таким чином можете все це діло почистити. Звісно, форсуночку можете викрутити. Це звичайна нормальна практика, так? Я часто так зі своїми пальниками роблю. Час від часу я за ними все ж таки дивлюсь. Не просто придбав і забив, а я хочу, щоб служило довго. Ну, тому я таки відношусь. Обидва пальнички мають вітрозахист. Обидва пальнички мають три ніжки, обидва пальнички мають редуктор, обидва пальнички, обидва пальнички. Так. Можна вибирати за кольором, так? Кому який більше подобається. Вишневий чи ось такий графітовий, будь ласка. І фірма, звісно, Fire Maple написано. Або от тут такими білими чудовими літерами написано Terra Incognita. Зблизька виглядає це все діло дійсно неймовірно. І Fire Maple дійсно гарно це все виглядає. І не один пальник, не інший пальник не підведе вас. П'єзо тут нема, тобто ламатись тут нема чому. От і вся історія. А ось цю гумову резиночку, так, цей ущільнювач з часом можна поміняти. Або написати чи в Terra Incognita, чи написати у Fire Maple, і ще й за промокодом MYCAMPING отримати знижку 10% на весь асортимент. Ось ці два чудові пальники, які сьогодні були у моєму відео, ви можете придбати в мене, написавши мені в INSTAGRAM або в TELEGRAM, мені, адміністратору групи, можете придбати їх зі знижкою 10%. Вони прийшли до мене абсолютно нові, це офіційні пальники від виробника, так? Або під відео можете подивитись, як отримати знижку Відсотків на весь асортимент магазину Terra Incognita. Я наголошую, що там не тільки речі від Terra Incognita, і, звісно, на сайті Fire Maple можете отримати знижку за моїм промокодом на весь їх асортимент, а там багато всього. Якщо вам подобається мій канал і мій контент, ви можете мене підтримати донатом. Як це зробити, вказано в описі під відео. Зараз я збираю на мікрофон дуже активно, бо коли знімаєш і камера далеко, то якість звуку взагалі ніяка. Всім величезне, величезне дякую. Окрім всіх цих промокодів, що я вам сказав, у мене ще багато їх під відео, можете зайти, переглянути. Всім величезне дякую, бережіть себе, побачимось у наступних відео.